Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – звук та буква Р, закріплення матеріалу. Малята, сьогодні до нас на гостину завітала ось ця дівчинка. Її звати Катруся. Але Катруся прийшла до нас чомусь засмучена. Коли я її запитала, що трапилось, вона мені розповіла, що її друзі прислали листа. А що в ньому написано, вона не знає. Тож вона нас з вами, дітки, просить про допомогу, допомогти їй прочитати листа та ознайомитися з новою літерою. То що, малята, допоможемо Катрусі? Добре. Дітки, послухайте, будь ласка, уважно віршик. Терпку редьку терка терла, терпка редька в горлі дерла. Стерли редьку мокрій терці, треба висохти на жердці. Дітки, який звук найчастіше всього зустрічався у вірші, який я вам зачитала? Правильно, звук Р, з яким ми з вами вже, діти, ознайомлювалися на минулому занятті. Малята, а тепер подивіться, будь ласка, на картинки та скажіть, що там зображено. Вірно, там зображено риба, рак, рука та річка. Який перший звук у цих словах? Правильно, звук Р. Малята, скажіть мені, будь ласка, він голосний чи приголосний? Давайте ще раз його промовимо. Р, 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 Р. Правильно, дітки, він приголосний. А чому, малята? Так, тому що ми з вами не можемо його прокричати, проспівати та голосно промовити, але цей звук досить дзвінкий. Послухайте, будь ласка, віршик про букву Р. Схожа я на м'який знак, тільки от пишусь не так. Він ногами догори, клоун, що не говори. Я ж, мов панночка, ходжу, ніс вгорі, каблук внизу. Про що цей віршик, дітки? Правильно, про звук Р.
Малята, послухайте, будь ласка, ще загадки та спробуйте їх відгадати і скажете мені, з якого звуку розпочинаються їхні відгадки. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати їх вдень і ніяк їх не знайдем. Що це, діти? Правильно, це роса. Слухайте наступну загадку. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко, великою стала. Став тут дід усіх гукати, цю красуню рвати. Що це таке, діти? Правильно, це ріпка. Який звук ви чули у словах-відгадках? Правильно, також звук Р. А тепер пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Додай звук Р до складу». Я вам буду казати словосполучення або склад, а ви повинні попереду додати букву Р і сказати мені, яке слово утворилося. От, наприклад, я кажу «яд». Якщо ми поставимо попереду букву Р, яке вийде слово? Ряд. Молодці. Давайте спробуємо, дітки. Ак. Рак. Ис. Рис. Іг. Ріг. Молодці, малята. А тепер давайте спробуємо наш звук Р поставити позаду. Та дізнаємося, які ж слова у нас цього разу утворилися. Си, р, сир, ту, р, тур, ми, р, мир. Молодці, малята, із цим завданням ви гарно впорались. Малята, наступна дидактична гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Де звук?». Ми вже з вами неодноразово грали в цю гру. Наше з вами завдання – визначити місце звуку «Р» у словах. Отже, малята, де стоїть звук «Р» у слові рамка? Так, правильно, дітки, на початку слова. Отже, ми нашу фішечку ставимо сюди на початок слова.
А де стоїть звук Р у слові шофер? Вірно, в кінці слова. Отже, ми нашу фішечку ставимо в кінець нашої полиці. Так, а у слові морж де стоїть звук Р? Вірно, мої розумнички. Посередині слова, отже, ми фішечку ставимо посередині. Дітки, і остання дидактична гра, в яку я хочу з вами пограти, називається «Утвори склад». Давайте спробуємо з нашим звуком Р утворити склади з відомими вже нам голосними. Які ми пам'ятаємо голосні, малята? Правильно. А, О, У, Е, И, І. Погляньте, будь ласка, дітки, в якому будиночку живе наш звук Р. А поруч з ним живуть його сусіди. Це наші склади. Р з голосними. Давайте спробуємо прочитати. Перший склад. Ра, ро, ру, ре, ри, рі. Молодці, малята! Ось ми із вами спробували утворити склади. Що ж, малята, тепер ми можемо допомогти Катрусі прочитати листа, який прислали її друзі. Катрусю, в цьому листі написано, що друзі тебе кличуть на пікнік. Малята, яку букву та звук ми з вами повторили? Що цікавого сподобалось вам на занятті? Дякую вам, мої розумники! На цьому наше заняття закінчене. До нових зустрічей!